Доброго дня усім! Пропоную спільно детально оглянути наші нові кабінетні крісла ручної роботи моделі G K Bestseller двадцять двадцять три. Крісла виконані повністю в натуральній шкірі люкс класу. За потреби вам надамо клапоть шкіри. Світла деревина. Усі накладки, які ви бачите, виготовлені також вручну з натуральної деревини. Металева хрестовина, на якій містяться дерев'яні накладки. Найякісніший механізм мультиблок. З правої сторони потрібно, вставши з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Для того, щоб його опустити, потрібно, сидячи на кріслі, підняти лапку вгору, і під вашим навантаженням крісло опускається. Тут є регулятор жорсткості гойдання вліво-вправо, в залежності від ваги користувача. Тут сам механізм мультиблок. Донизу ви фіксуєте крісло в певній позиції, догори ви його розфіксовуєте, маєте можливість вільно гойдатися та обирати кут нахилу крісла разом, е, сидіння разом зі спинкою. Донизу фіксується. Аналогічні механізми ми ставимо на усі наші крісла. Ось так розкішно вони виглядають. Висока, гарна, зручна спинка, понад сімдесят п'ять сантиметрів. Такий чудовий вигляд крісла спереді. І задня частина спинки крісла. Нагадую, повністю крісло виконане з натуральної шкіри. Кого цікавить дана модель крісла, замовляйте.